Кабінет міністрів України постановою від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер чотирнадцять нуль п'ять про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо оплати житлово-комунальних послуг вніс важливі зміни, які стосуються багатьох українців. І тих, які в силу економічних причин не можуть платити комунальні послуги, перебуваючи на території України, так і тих, які перебувають вимушено за кордоном і не користуються житлом. Кого торкнуться ці зміни, важливі нюанси та рекомендації дивись та слухай у даному відео. Ваші питання та зауваження в коментарях важливі для нашого каналу. Вони допоможуть обрати правильну тематику, яка необхідна українцям. Щодо основних моментів вище наведені постанови Кабміну, відтепер нарахування та стягнення неустойки, штрафів пені, інфляційних нарахувань, процентів річних, нарахованих на заборгованість, утворену за несвоєчасне та або неповне внесення плати за житлово-комунальні послуги населенням, та мораторій на припинення надання комунальних послуг діятиме лише на окупованих територіях і там, де тривають бойові дії, а також якщо нерухомість було пошкоджено. Тобто, якщо на території вашого проживання бойові дії не ведуться і маєте ви можливість оплачувати комунальні платежі чи ні, нікого більше не цікавить. Важливим є питання, з приводу якого можуть виникнути суперечки. За період дії даного мораторію чи нараховуються питання і штрафи. Думаю, це питання буде предметом розгляду не однієї судової справи. Варто звернути увагу на таку вимогу наведеної постанови. Споживачі послуг зобов'язані інформувати виконавця про тимчасову відсутність в житловому приміщенні, іншому об'єкті нерухомого майна, споживача та інших осіб понад тридцять календарних днів за відсутності приладів обліку. І якщо період відсутності споживача та інших осіб перевищує шість місяців, споживач для реалізації права на неоплату вартості послуги у разі її невикористання за відсутності приладів обліку у місячний строк з моменту закінчення кожного шестимісячного періоду зобов'язаний надавати виконавцю оновлену заяву з відповідними підтвердними документами в електронній або паперовій формі. Тобто, якщо немає приладів обліку, а вас немає в житлі, кожні шість місяців ви зобов'язані інформувати відповідного виконавця про вашу відсутність і додавати відповідні документи. Тоді ви звільняєтеся від оплати за них. Цікаво, чи надовго і чи не доведеться за це судитися. Посилання до даної постанови міститься в описі до відео. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал та будьте в курсі актуальних змін до законодавства України.